Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Черевички загубились".
Під кущем ось невеличкі, дуже гарні черевички. В холодку вони лежали і хазяєчку чекали. Наші ніжки десь гуляють, нас гарненьких не взувають. Ой, не будем сумувати, підем ніженьки шукати. Черевички йдуть, мандрують, із трави, коли це чують. Пі-пі-пі, які гарненькі, черевички чепурненькі, зараз буду приміряти. Ой, великі, наче хата. Я тут, мишка, буду жити, буду жити, не тужити. Ми не хатка, вибачай, далі йти не заважай. Пішли маленькі черевички, зупинились біля річки. Коли чують:
Ква, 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 я зелена, як трава, я на річці проживаю, мошок всяких полюбляю.
Черевички,
Ох, чудні, і сподобались мені. Буду в черевичках спати, в очереті спочивати.
Ні, так жабка не годиться. Нам не можна так мочиться. Мила жабка, вибачай, далі йти не заважай. Далі йдуть вони, рушають, коли півника зустрічають. Кукуріку, кукуріку, співаю рано у садку. Я півень гарний молодець, маю червоний гребінець, гострі шпори маю, на паркан злітаю. Взути вас я так бажаю. Ой, не будемо взуватись, від пазурів таких ми можемо порватись. Півник, відійди з доріжки, ми шукаєм свої ніжки. Далі йдуть вони, рушають, коли кицьку зустрічають.
Няв-няв-няв, які гарненькі, такі милі, чепурненькі. Я киця гарна, тут була немарно. Цап-царапки маю, вас на них взуваю. Ні, кицюню, пробачай, свої лапки не взувай. Далі йдуть вони рушають і корівоньку зустрічають. Му, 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 молока кому? По лужочку я гуляю, квіти, травку споживаю. Які ж ви гарненькі, взувайтесь швиденько. Ні, корівко, пробачай, нас на себе не взувай, в тебе є копиця, і черевички носити не годиться. Мандрували, мандрували, під кущем спочити стали. Коли чують поруч:
Гав! Ох і довго вас шукав! Наша дівчинка Марічка загубила черевички.
І побігли черевички до хазяйки, до Марічки.
Малята, бажаю вам, щоб ви завжди знали, де знаходяться ваші речі. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!